Перша черга мобілізації була раптова, тому і не встигли провести належну медкомісію. Серед призовників провели лише опитування, в ході якого не всі зізналися про реальний стан здоров'я. З часом вже у зоні бойових дій було виявлено, що двоє військовослужбовців мають онкологічні захворювання. Тому четверта хвиля мобілізації, яка стартує 20 січня поточного року, проходитиме з урахуванням минулих недоліків. У першу чергу призовникам доведеться пройти повне медичне обстеження.
Мобілізація потрібна для створення міцного резерву і заміни тих військовослужбовців, які зараз знаходяться на даний час в зоні бойових дій.
За словами Володимира Гучка, четверта хвиля часткової мобілізації торкнеться військовослужбовців запасу. Найбільш затребувані військово-професійні спеціальності сьогодні – танкісти, артилеристи, розвідники і снайпери. Мобілізовані протягом 25 днів проходитимуть обов'язкову підготовку на базах навчальних центрів Збройних сил України.
Після того вони попадають в військові частини, і в військових частинах ще буде не менше 3 неділь проходити бойове злагодження, включно аж до ротних тактичних навчань.
Під четверту часткову мобілізацію не підпадають чоловіки, у яких троє і більше неповнолітніх дітей, ті, які є опікунами батьків, священнослужителі, студенти вищих навчальних закладів та ті, яких на медкомісії визнали непридатними для проходження військової служби.
Зараз всі переселенці, які у нас навіть в нашій області, які переселені, вони вже всі стоять на обліку. Раніше такого не було, але зараз там разом з міграційною службою, з іншими службами, Міністерством внутрішніх справ, всі вони поставлені на облік.
Окрім часткової мобілізації військовослужбовців запасу, у квітні-травні поточного року планується і призов на строкову службу. Цьогоріч змінено віковий мінімум строковиків. Призиватимуться молоді чоловіки віком від 20 до 27 років.
Зараз йде приписна кампанія, юнаки проходять медичні комісії, а саме призов починається в квітні місяці.
Як запевняє Володимир Гучок, за мобілізованими зберігається заробітна плата та пенсія. Також впродовж року за ними залишається робоче місце.
Ви готові відстоювати нашу країну?
Ну, якщо прийдеться, то так, звичайно.
Якщо моя допомога буде потрібна державі, звісно.
Можливо, дивлячись, які обставини будуть в країні, політичні і військові. Тоді.
Я ходив вже в воєнкомат, відмічався, ставав на облік. Згідний, так.
Не задумуючись, пішов би на захист України.
В такий складний для країни час бути патріотами своєї батьківщини, не ховатися від мобілізації, не покидати країну, не виїжджати за кордон, подумати про своїх побратимів, які вже певний час знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Вони потребують ротації, потребують вашої допомоги. Так що я закликаю всіх бути свідомими людьми, і я думаю, що перемога буде в кінці за нами.